Привіт, друзі! Сьогодні вам покажу об'ємні літери, які ми виготовляємо. Ось отут в нас зверху це металеві об'ємні літери. Це об'ємна літера з металу, не світлова. Сама проста літера, у нас лицева частина сталі півтора міліметра, борт один міліметр. В даному випадку вона фарбована синтетичною фарбою. Ось такі конструкції використовуються. Зазвичай ми робимо літери металеві, це антивандальна конструкція. Я люблю місто, там, я люблю Рівне, я люблю Луцьк, я люблю Львів, я люблю село Велика Омеляна. Ось, це найпопулярніше. Ну, ще вони також використовуються для оформлення всяких лофт-закладів. Метал там популярний, і вони, як правило, замовляють такі літери. Ось, слідуюча літера – це металева літера з контражурним підсвічуванням. Але тут на ній ще є, от бачите, така характерна полоска, проріз такий, щоб було видно посередині також світочка. Це такі, ну, ця літера для одного закладу виготовлялася, це зробили зразок. І, ну, це дуже характерна штука, рідкісна, це мається на увазі полоска, вона використовується рідко коли, це просто в даному випадку на кафе Фудіс така була потреба, там у них такий логотип, і ми таке виготовляли. Зазвичай просто така от літера виготовляється різної форми і з цим контражурним підсвічуванням. Ця літера монтується на дистанційних тримачах на відстані від основи і залежить від цієї відстані, наприклад, чи буде сантиметр, два чи три. От, чим більша відстань, тим більший ореол такий зі світла кругом літери. Чим менша відстань, тим менший ореол. Слідуюча літера виконана в староамериканському стилі з мінусовим об'ємом, тобто вона туди лицева сторона втоплена на половину висоти літери. І тут вставлений скляний неон. В даному випадку трубка скляна оранжевого кольору. Ці літери популярні в таких лофтових закладах. Вона така, знаєте, стилю рок, і вона передає автентичність закладу. Така літера не буде популярна в кожен заклад, то, то деякі тільки вибрані заклади замовляють такого типу літери.
Далі можемо поговорити про ось ці три літери. Ми почали з цієї літери. У нас прийшов клієнт від Лофт Бюро. У них там вони робили повністю проєкт заправки в стилі лофт, і потрібно було вивіски зробити. Ну, ось ми почали з таких літер, потім ми придумали їм таку літеру. От, от оцю така популярна літера, там, її можна знайти в інтернеті. А оце просто це наш, скажімо так, продукт. Ми в результаті співпраці з клієнтом, наш дизайнер, менеджер та клієнт, в результаті діалогу утворився такий, така, от, такий тип літер. Раніше ми його не бачили ніде. А оце вже ми зробили в доповнення, противагу цим, щоб був простіший такий варіант, бо ці складніші літери, а оця трошки простіша, але в тому стилі, щоб можна було вибрати. Ось. Далі я вам покажу також, ну, я б сказав би, така в стилі органік, еко стиль, ну, можна і лофт сказати. Ну, правильніше, можливо, навіть ретро, тому що лампочки ось ці, вони своє дають. Прості лампи розжарювання, буква з дерева, саме з фанери. Ось. Вона також час від часу у нас замовляється. Ось ці літери частіше замовляються. Ця замовляється рідше, тому що вона, скажімо так, вона дорожча за цю в два рази, і вона виключно замовляється там, де низько, там, де, там, де от рецепція якась. Для таких даних видів розміщення вивісок от використовується ця літера. Вона дуже класно підкреслюється, якщо у вас там два або три кольори в логотипі, то борт можна давати іншим кольором, і вона дуже гарно виходить. Ця літера вона сама, сама популярна і вона сама дешевша з усіх цих літер. Вона виготовляється на бортогині, борт у нас з алюмінія любого кольору фактично. У нас є три глибини, чотири сантиметри, сім сантиметрів і десять сантиметрів. Лицева частина виготовляється з акрилу молочного або кольорового. А також ми покриваємо в деяких випадках молочний акрил світлорозсіюючою плівкою вісім п'ятсот. Ось. Ну, ще раз повторю, що у нас сама з них найдешевша, сама популярна, взагалі, мабуть, вісімдесят відсотків всіх літер, які в нас замовляються, це от, от такого типу. Ось. Далі у нас ретро-літера, також в староамериканському стилі.
Ось, ми тут тільки зробили такий для дівчат трохи дизайн, що можна там, наприклад, міняти колір лампочки. Сьогодні настроєння рожеве, значить рожеві будуть лампочки. Потім там, ну, таке може бути настрій щастя. Таке трошки більш, знаєте, інтересніше. Ну, ще раз розкажу, це е, один сталь один міліметр борт, е, лицева частина півтора міліметра. Лампочки також можна вибрати різних типів. Найчастіше філаментні популярні або класична лампа розжарення. Цей вид літер ми, скажімо так, придумали, він, прийшла ідея його зробити. Зовсім недавно ми були на екскурсії в Львівській області, були екскурсії по релоковних підприємствах, і ми були на підприємстві, де там молода сімейна пара займається обробкою каменя. У них є верстат гідроабразивної різки, і вони там з них можуть всякі штуки вирізати різні. І тако ми подивилися, і виникла ідея зробити літеру світлову з каменю. В даному випадку це онікс, вона дуже гарно пасує так десь близько, от коли заходите прямо на вході, на висоті там два метри перед очима, біля рецепції, на лобі. Ось. В таких випадках ця дуже класна літера підходить. Ну, і, звичайно, вона не для кожного закладу. Це заклади вищого гатунку можуть собі замовити, скажімо, таку літеру. Саме останнє в нашій, нашому огляді сьогоднішньому це тут в куточку літера, е, яка в неї особливість, бачите, вона з алюмінієвого композиту, борт алюмінієвий. Але те, що вона тут в куточку, її взагалі не заважає, її, мабуть, саме перше на неї звертають увагу, тому що вона має світлодинаміку. На ній є розміщені відкриті світлодіоди і запрограмована динаміка. Світлодіоди можуть бути червоного, білого, жовтого, синього, зеленого кольорів, можуть бути ер джі бі, а можуть бути ер джі бі зі смарт-контролем. Ну, ер джі бі це ось цього типу, що можна змінювати пультом кольори, або навіть задавати йому динаміку. Зараз я покажу. Ось я зробив, і воно з динамікою. Так само і там можна ер джі бі поставити інший носій, але принцип керування той же самий. ер джі бі воно змінює колір, динаміки, там динаміка різних кольорів, різних ем, темпів всяких може бути, різної послідовності. А є ще смарт-контроль, це самі найдорожчі ер джі бі світлодіоди, які, м- які дозволяють посилати на кожен діод окремий сигнал. Це можна, грубо говоря, на літері, якщо там багато діодів розмістити, зробити мінімальний крок, частенько їх розмістити, можна просто на відео послати, на, на літеру послати відео, і воно буде там відображатися. Дуже, дуже цікавий варіант. Ось так, наразі вам дякую. Можете дивитися, вибирати, замовляти, ми вам допоможемо. Всього найкращого, хай вам вивіски допоможуть просувати ваш бізнес.